Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші зустрічі по Євангелію від Йоана. І сьогодні ми продовжуємо читати четвертий розділ, будемо читати з 43 по 54 вірш. А по двох днях вийшов він і звідти в Галилею. Попереднього разу ми залишили Ісуса з учнями у місті Сихар, яке є в Самарії. І ось він там перебуває 2 дні. По тих 2 днях він продовжує свій шлях до Галилеї. Сам бо Ісус посвідчив, немає пошанування пророк у своїй батьківщині. Це таке унікальне місце, де Ісус себе окреслює як пророка. І інше, оскільки синоптики, синоптичні Євангелія подають ці слова в контексті його несприйняття в Назареті, в його рідному місті. Ось. Можливо, і це Євангеліє від Йоанна, так, теж натякає на це, але скоріше Ісус мандрує з Єрусалиму до Галилеї, бо в Єрусалимі його не прийняли як пророка, не прийняли як Месію. Ось. І тому він повертається до Галилеї. Тобто Єрусалим є батьківщиною пророків, так? Святе місто, місто Боже, Єрусалим. Так? Ось тому Ісус каже ці слова в контексті неприйняття в Єрусалимі, а не в Назареті. Ось. 45-й вірш. Коли ж прибув в Галилею, то прийняли його галилеяни, бачили бо все те, що вчинив він був на святі в Єрусалимі. Вони бо теж ходили на те свято. Пригадуємо собі, як Ісус в храмі поперевертав столи міняйлів, так повиганяв худобу, якою торгували в храму, і його тоді питалися про знак. Ось, чому він так чинить. Він же подався знову у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. Так? Ось. Тому ця локація, де Ісус вчинив перший знак, так, ось вона повторюється. Тобто він знов у Кані Галилейській. Так? Галилея – це велика територія, а Кана Галилейська – це ось якраз це невеличке містечко. Так.
А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Тобто Ісус перебуває у Кані Галилейській. Капернаум – це місто над Галилейським морем, так? Або Тиверіадським, або Генезарецьким озером. Так? Ось. Між ними відстань приблизно 25, може і навіть 30 кілометрів. Так? Ось, тобто є значний шлях. І ось цей царський урядовець, він з узбережжя піднімається в гористу місцевість, так, до Кани Галилейської, бо знає, що там перебуває Ісус. Ось. Коли читаємо книгу в школі Йоанна, то там автори асоціюють цього царського урядовця з сотником, так, якого слуга був хворий. Ось про якого читаємо в Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки. Так? Ось, тобто це певне чудо, яке стається на відстані, коли Ісус словом наказує і хтось оздоровлюється. Але подібне ж чудо, чудо на відстані, ми знаходимо теж і в Євангеліях про історії про Сирофінікійку або Хананянку, ось яка прийшла до Ісуса, коли він перебуває в сторонах Тиру і Сидону, і там просить про уздоровлення своєї доньки. Так? Ось. Тобто певне чудо на відстані. Чи можемо ми категорично стверджувати, що цей царський урядовець і сотник – це є та сама особа і те саме чудо? Не можемо. Можемо припускати? Так, можемо. Ось. Але, можливо, якісь можуть бути і кращі асоціації. Так? Ось. Хоча царський урядовець, тобто хтось, хто стоїть на службі у царя, ось, можливо, у царя було якесь своє військо, так, чи своя охорона, яка не належала до римського війська, і там теж міг бути певний сотник. Ось. Хоча в Євангеліях синоптичних там стверджується, що він саме сотник поганин, так? Ось слуга якого хворіє. А тут не можемо стверджувати, що ось цей царський урядовець є не юдей. Так? Ось, тобто, що він поганин, язичник. Так? Ну, продовжуємо читати, але розуміємо, що він, грецьке слово базилікос, тобто той, хто належить до двору царя. А, ну, звичайно, що Ірод Антипа, так, він не був царем, він був тетрархом, ось, але всі його в народі називали царем, і тому його чиновник, його урядовець є царським. Ось. Так, його син, його дитина слабує у Капернаумі. Так? Ось. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, так, ось, тобто цей урядовець, він почув, і прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, бо той мав уже вмирати. Так? Напевне, що цей урядовець чув про певні інші чуда, знаки, які Ісус вчиняв, так? Бо ми читали, що багато інших Він вчиняв, не лише ті, які описані в Євангелії від Йоанна, так, ці мають ну, саме вибрані Йоанном для того, щоб вказати нам на Ісуса. І ось він іде в цей шлях, так, 25 кілометрів, для того, щоб зустрітися з Ісусом і попросити Його прийти. Так? Оскільки він має на меті привести Ісуса у свій дім, то він, можемо так припустити, сприймає Ісуса як лікаря, так? Або якогось, ну, знахаря, так, чудотворця, ось, який лікує пацієнтів. Так? Для того, щоб лікувати пацієнта, необхідно його побачити, необхідно його так, подивитися на нього, так, пульс поміряти, температуру. Ось, і відповідно тих цих зауважень, свого огляду, анамнезу, так, ось, виписувати певні ліки або робити якісь магічні обряди для оздоровлення. Так, ось. І тому необхідна для зцілення пацієнта необхідна присутність лікаря. Так? Тому цей урядовець долає великий шлях для того, щоб привести Ісуса. Ось.
Так, і наголошується, щоб оздоровив його сина, бо той мав уже вмирати. Так? Тобто у важкому стані, при смерті. Ось. Ісус і каже до нього: не увіруєте, якщо не побачите чудес та див. Так? Ось оце слово чудес, так, як є в Хоменка, це є грецьке слово, яке би краще перекласти все-таки знаків. Так? Знаків та чудес. Ось. І тут ми так маємо певне таке розділення між знаками і чудами. Так? Чудо – це завжди надприродна дія, так, яка не може бути зроблена в такий певний спосіб природній. Так? А знак – це може бути чудо, так, якась певна надприродна дія, і водночас це може бути і цілком природна якась дія, але яка завжди вказує на щось. Так? Ось є певне об'явлення. Бог об'являє себе, так, або певну правду, ось, і вона розкривається, привідкривається через певну якусь подію. Так? Ось. У випадку Євангелія від Йоана, так, це завжди теж чудо, надприродна дія, але вона вказує на Ісуса як на когось, так? Ось, когось особливого. Не просто лікаря, так, чи чудотворця, до якого звертається поки що ось цей урядовець. Так. Ісус каже, не увіруєте, якщо не побачите знаків та чудес. Так. І він звертається у множині. Ось, до кого він звертається? Чи до цього урядовця, чи він, можливо, звертається до галилеян, ось, які його приймають, так? Ось, тому що знають про ті чуда, які він уже вчиняв. Але пригадуємо собі, коли раніше так, ми читали, що Ісус чинив багато чудес, так, і люди вірили в нього, ось, але він не звірявся їм, так, не відкривався їм. Напевне, тому, що вони саме вірили через чуда. Ось.
Чудо не приводить до віри. Ось ми часто чуємо про такі в лапках чуда, коли, наприклад, десь зрізали гілку чи дерево, і там хтось побачив в певних контурах образ Ісуса Христа чи Пречистої Діви Марії, так? І ось це стає відомим іншим, і люди туди з'їжджаються, і всі дивляться, так? Або проявився там образ Ісуса чи Марії десь на склі, чи на якійсь стіні. Ну, і знову дуже багато людей приходять туди, так? Але потім запитатися, ну а це якось вплинуло на їхнє життя, на життя тих людей, чи це спонукало їх до покаяння, до направлення життя, до більшої молитви, до чого це спонукало? Так? Ні. Ось важливо людям, ось ми побачили якесь чудо. О, це щось таке особливе, надзвичайне. Ось. І тому Ісус якраз цих, що вірують або шукають Його, ось, щоби побачити, можливо, ще якесь чудо, ще якесь диво, так? Шукають шоу, так? А не самого Ісуса. Ось, чи не бачать за тими чудами, чи ці чуда не приводять їх до Ісуса як Сина Божого, як Спасителя, відповідно, це не досягає своєї мети. Ось. Так от, Ісус дорікає, так? Здавалося б, можливо, галилеянам, які його приймають, але Він каже, ви щось не так вірите, так? Неправильно. Ось. А як же потрібно? От дальший текст нам і відкриває саме ту дорогу віри, якою проходить ось цей царський урядовець. Поки що він звертається до Ісуса як до цілителя. Так? Ось. Так от, царський, 49-й вірш, а царський урядовець йому: Господи, зійди, заки вмре моя дитина. Так? Ось. І тут Господи, так він вживає, це Кіріє, але може означати просто таке поважне звертання, пане, так. Зійди. Так? Ось. Оскільки Капернаум, так, знаходиться внизу на узбережжі, а Кана Галилейська більше в горах, то потрібно було спускатися, так, з висоти Кани Галилейської до Тиверіадського озера. Ось. І Промовив до нього Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Так? Ось. Тобто Ісус не обіцяє, що син твій буде жити, так? Син твій виздоровіє. Ось. Він стверджує: іди, твій син живий. Все. Ось. І той чоловік, так, повірив слову, що вирік йому Ісус. Ось. Тут перше стверджується, що цей чоловік, царський урядовець, він повірив. Так? Ось. Повірив слову Ісуса. Тобто вже він довіряє Слову, так, яке виходить з уст Ісуса. Не Ісуса сприймає як цілителя, чудотворця, лікаря чудесного, так, який може прийти і може щось зробити з сином, щоб він не вмер, а вже довіряє Слову Ісуса. Ісус сказав: твій син живий, значить, він йому повірив. Ось. Так. Та й пішов собі. Ось. Пускається в дорогу. Так? Не близьку дорогу. Ну, як мінімум, зо 5, а то і більше годин він повинен подолати цей шлях. Ось, щоб переконатися, що Ісус те, що сказав, так, а в що він повірив, що це є правда. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий, здоровий. Так? Ось. Тобто він іде, але слуги його, так, спішать йому назустріч повідомити, що його син уже живий, і не лише живий, так, але ще й здоровий. Він же спитав, так, ось, питає, щоби дослідити, так, щоби переконатися, ось, о котрій годині йому полегшало. І в нас, в перекладі Хоменка, є такі слова. Учора ввечері о 7 годині пропасниця його полишила, сказали вони йому. Так? Учора ввечері. Але цього слова увечері в грецькому тексті немає, так? А є просто учора о 7 годині. Так? 7 година за єврейським численням це є перша година дня, так? Тобто наша 13-та година.
І як же так, що цей урядовець іде дуже так довго, що він аж наступного дня приходить до свого міста. Так? Насправді ж від 6 години вечора нашої, так, починається новий день. Ось. Тому цей урядовець пускається в дорогу, він знаходиться мінімум 5 годин, так, а то вже і 6 надвечері, можливо, тому саме слуги пішли так десь йому назустріч. І тому вже почався новий день з вечора, з 6 години, і вони кажуть «вчора». Так? Ось. По-нашому це би було сказати, ну це ж сьогодні в обід. Так? Але по-єврейському, по-юдейському це ось вчора о 7 годині дня, так? Тобто 13 година дня. Ось. І зрозумів батько, що о тій самій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». Так? Він питається, він досліджує і він розуміє, так, це якраз в той час, коли Ісус говорить. Ісус сказав, він повірив, а тепер він ще і переконується ось в тому, що Слово Ісуса, так, живе і діяльне. Ось. Ісус є той, хто керує життям. І не лише близько, як лікар, так, але і на відстані. Ось. Він не просто лікар, чудотворець, так? Ось, але він той, хто дає наказ і ось хвороба, людина, так, ось саме життя вже не полишає хлопчика, а залишається у ньому. Ось. Так, далі. Крім того, що він переконується, що в тій самій годині сталося, так, коли Ісус сказав, і увірував сам, та й увесь дім його. Так? Тобто ми можемо перефразувати цю фразу, так, що не лише він повірив, але і увесь дім його. Так? Він стає свідком Ісуса. Він розказує, так, про ось це слово Ісуса, яке Він говорить, і ось син залишається живим. І тоді так увесь дім, тобто вся його сім'я, родина, ось вони теж вірять в Ісуса. Не просто лікаря і чудотворця, але того, хто керує життям. Так? Ось. І З цього далі продовжується текст. Так, це ж друге чудо, другий знак, вчинив Ісус, повернувшись з Юдеї у Галилею. Так, ось. Тут євангелист Йоанн, так якби нумерує, так, це другий знак. Ось, перший, який я подавав, це був у Кані Галилейській, так, перетворення води у вино, а це другий знак, так, але далі не вичисляє знаки, ось, а дає вже читачу, який має переклад першого, другого, так, самим ось, рахувати і вичисляти ось ті події, які вказують на Ісуса. Так? Але тут, можливо, не стільки євангелист Йоанн нумерує для того, щоб перерахувати 1, 2, 3, 4, 5, так? Ось, це вже буде нашою справою, а для того, щоб провести ось такий певний зв'язок. Ось було перший знак, так, внаслідок якого увірували його учні. А ось другий знак, так, внаслідок якого, не внаслідок якого, так, ось ще до переконання, в якому вірить царський урядовець, а потім внаслідок якого ось ще і вірять інші. Так? Ось царський урядовець приходить, він розказує, він свідчить. І ці його домашні, його родина, які не бачили Ісуса, не бачили Його розмови з Ісусом, Його зустрічі з Ісусом, вірять на Його Слово. Ось, на слово свідка. Так? Ось це, так як і ми подібно, не є тими присутніми при знаках Ісуса Христа, але ми віримо на свідчення євангелиста Йоанна, який нам ці знаки подає. Так? Ось. Так от. Дуже добре прочитайте ось напрямки для роздумів, які подає нам ця книга в школі Йоанна. Ось, щоб добре переконатися і зрозуміти, так, що чудо і знак – це не є то саме. Так? Чудо – це просто якась надприродна дія, яка, ну, часто в Євангеліях синоптичних, так, ось Ісус робить чудо, тому що милосердиться над людьми. Так? Знак певного Божого милосердя. А в Євангелії від Йоанна саме ось чуда представлені як знаки, які привідкривають нам, ким є Ісус Христос насправді. Так, ось те, що ми читали колись в пролозі, що Він є Слово, яке з Богом, яке Бог, єдинородний Син, так, яке стає людиною, ось, щоби дати нам спасіння. Ось це зараз через знаки все відкривається. Так? Ось. Тобто, так якби привідкривається ось ця природа, божественна природа Ісуса Христа. Так? Ось. І звернемо увагу так ще на віру цього царського урядовця, яка починається як Ісус чудотворець, цілитель чудесний, так? Але потім переходить в Ісуса, який Господь, який керує життям, так? Ось, через своє Слово. Так? Так як Господь Бог, творячи світ своїм Словом, ось, і потім творить людину, так, даючи життя. І так само Ісус Христос сказав Слово, і ось на відстані життя воно перебуває, повернулося, перебуває у цьому хлопчику, синові. Так? Ось. Так, ну і смілю припустити, що в Євангелії від Луки згадується така собі Іванна, так? Жінка царського або іродового домоправителя, так, Хузи, ось, яка Іванна, ця жінка цього домоправителя, ходить з Ісусом, допомагаючи в його служінні. Так? Ось. І, можливо, краще припустити, що це все-таки ось ця Іванна, яка повірила на слово свого чоловіка, царського урядовця, що Ісус сказав, син зцілився, і ось Іванна, так, тоді ще не бачивши Ісуса, але повіривши в нього, ось вибирає таке служіння, теж іти з Ісусом, допомагаючи йому в його служінні земному, служінні проповіді. Ось. Служачи, ну, напевне, коштами свого чоловіка, так, але так само і своїми руками десь допомагаючи Ісусові і апостолам в їхніх мандрівках. Ось. І завершимо сьогоднішню нашу зустріч молитвою, яку пропонує нам саме книга в школі Йоанна.
Господи наш Боже, допоможи нам повірити Твоєму Слову, яке звіщає перемогу життя над смертю. Нехай Твої дари благодаті дадуть нам змогу перейти від невірства до віри в Тебе і так стати звіщателями Твоєї спасительної любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.